Цього разу приготуємо вупі пай за моїм власним рецептом з ірисками, арахісом та крем-сиром. Отож, спершу почнемо з тіста. Перебиваємо міксером до однорідності вершкове масло та цукрову пудру. Далі додаємо яйце і знову перебиваємо. Потім додаємо просіяне борошно, какао, розпушувач, ванільний цукор, молоко, сік буряка або харчовий барвник і перебиваємо міксером до однорідності. І за допомогою кондитерського мішка викладаємо тісто на пергамент круглими формами. Далі відправляємо випікатись у попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 10 хвилин. А у цей час зробимо крем. Перебиваємо міксером до однорідності розтоплене вершкове масло з цукровою пудрою. Далі додаємо сметану, крем-сир та знову перебиваємо. І зробимо майже арахісову пасту, перебивши арахіс у крихту та додавши до нього іриски. І формуємо наші тістечка. Викладаємо на бісквіти дві наші начинки та накриваємо іншим бісквітом. Прикрашаємо і можемо куштувати. Ось такий симпатичний та дуже смачний десерт у нас вийшов. Смачного!